Це коли народжується нова людина. От у вас народжується нова людина, нове життя, новий етап в житті, все по-іншому. Життя заграє новими фарбами, не такими, якими були раніше. Тільки діяти. Вам залишається тільки приймати рішення і діяти. Бажань багато, ідей багато. Ви починаєте їх запускати на реалізацію. Ви починаєте рух в своєму житті. І якщо був застой і паузи, і були якісь сумніви в своїх силах, в своїх можливостях, якась невпевненість була, то вона пропадає раз і назавжди. Тут людина, яка не боїться робити кроки, приймати наступні рішення, тому що за спиною цієї людини знаходиться та, яка підтримає в любу хвилину. І тому ви йдете сміливо і крокуєте вперед. Отака підтримка. Отака підтримка. І хочу сказати, що це однозначно доленосна людина в вашому житті, взагалі в вашій долі, який багато чого може змінити і заставить вас по-іншому дивитися на життя і життєві обставини.